Привіт всім, а тепер ви мене чуєте? Напишіть щось в чат, щоб я розуміла, що мене чути. Угу, чуєте. Є у нас хто сьогодні вперше? Ну, у нас мається бути презентація проєкту. Хто у нас взагалі? Чи є ті, хто були би вперше на презентації? Діана, я бачу лише вас, нову людину. От, ви у нас новачок, чи ви вже давно з нами? Так, ну, новачок. Угу. Ага, будуть ще люди, добре. А Діана, чи ви були на нашій презентації проєкту? Сьогодні зареєструвалась. Угу. Зрозуміло. Ну, давайте тоді проведемо презентацію проєкту, для вас проведу. Будуть питання, будете задавати мені. Розкажу вам трішечки більше про наш проєкт. Він називається «Jerelia Strimko Vgoru». Ми будуємо бізнес з компанією Jerelia, переважно онлайн. А є ті люди, яким подобається будувати офлайн, можна суміщати і офлайн, і онлайн. От ми цього не забороняємо, ось, але наш основний напрямок – це онлайн. Так, і чого в мене не переключаються слайди? О, так, це видно був кінець вже. <laughs> Так. Ну, зараз в країні криза, ні для кого це не секрет. Хтось їде на заробітки в інші країни, а є можливість е, заробляти дуже хороші гроші від десяти тисяч гривень. От взагалі, Діана, яка так, яка, який у вас цікаво в вашому населеному пункті дохід у людей? десять тисяч гривень – це був би хороший дохід для людей? Чи замало? От.
Загалом десять тисяч гривень – це дуже хороший дохід, ну, в нашій місцевості це взагалі дуже добре. От. І насправді це реально заробляти в Україні, в нашому, наприклад, в нашому онлайн-проєкті. А коли є хороший, хороший такий стабільний дохід, то і зручно, ну, жит, живуть люди тоді щасливо, да, і можна і забезпечити і дітей всім необхідним, і свою старість, і своє життя зараз. От, і це можливо з нашим бізнесом, це буде ваш власний бізнес з компанією Jerelia. От, це система навчання, яку ми даємо. І це пасивний дохід десять, двадцять, тридцять і більше тисяч гривень в місяць у, ну, той дохід, який вас цікавить. От в мережевій компанії Jerelia, от взагалі в ем ел ем бізнесі, не знаю, чи ви про нього знаєте чи ні, доходи взагалі залежать від вас. Там нема потолка, хочете заробляти п'ятдесят тисяч гривень, можете на це потратити декілька років, у вас буде такий дохід. Хочете там менше. От. Ну і залежить багато що від темпу вашої роботи. І як ми працюємо? Ми, е, потрібно, звичайно, що, щоб компанія Jerelia нам платили гроші, нам платила проценти, да, доходи, ми е, повинні робити компанії Jerelia оборот, товарообіг. І вона має класний сайт, там безкоштовна реєстрація, зареєструвався на сайті, автоматично має знижку двадцять п'ять відсотків. І м, зручно робити замовлення, мінімальне замовлення двісті гривень, доставка безкоштовна новою поштою, Укрпоштою. От, і ми оборот робимо компанії не завдяки там, от, напевне, ви бачили, на вулиці продають, роздають каталоги, там за столиками стоять. От, то ми так не працюємо, ми робимо оборот особистим користуванням. От я а, вже два роки з компанією, з самого, самому початку прийшла, і я постійно користуюсь цією продукцією. У мене вдома все є. Декор, косметика, побутова хімія, продукція для здоров'я, спеції, все-все, і я це все купую в компанії Jerelia. Я не купую більше цю продукцію десь в магазинах чи ще десь, мене влаштовує це. Отаким чином ми робимо оборот. Я, моя команда. От.
Таким чином ми робимо оборот, і ми розповідаємо людям про три можливості в Jerelia. Да? Коротенько розповім трішки вам про Jerelia, що є певні принципи в Jerelia, те, що це сто відсотків український бренд, що вся продукція має виготовлятись лише на українських підприємствах на території України. Звичайно, що вся продукція сертифікована, дуже хорошої якості, більше вісімдесят відсотків продукції є преміум клас, це сто відсотків натуральна продукція. І Jerelia має дуже широкий різноманітний асортимент продукції. Це і, як називають, біла косметика або косметика для догляду за обличчям, тілом, для діток, для чоловіків, є декоративна косметика, парфумерія, одягу вже немає, вітаміни різні, БАДи, дуже класна продукція для здоров'я, безфосфатні засоби за, до, за будинком, засоби з пробіотиками за будинком, які очищають нашу оселю після, після нас. От, є і спеції від Сергія Калініна. От, дуже широкий асортимент, і постійно у нас дуже такі унікальні, цікаві новинки з'являються. От. Продукція ефективна, сама маю багато таких продуктів, які мені дуже допомагали і при здоров'ї, от, при хворобах, для здоров'я і так далі. І е, що потрібно, да, щоб працювати, щоб заробляти з компанією? Це е, оскільки ми онлайн-проект, то мати комп'ютер чи ноутбук та інтернет, декілька годин виділити в день е, для того, щоб працювати, спілкуватися з людьми і ознайомлювати їх з компанією Jerelia. Тобто наша така задача, наша робота заключається в наданні людям інформації. Ми інформуємо про можливості компанії Jerelia. А тут можна купувати продукцію лише для себе, бути віп-клієнтом. От, нема обов'язкових замовлень, коли потрібно, тоді купуємо. Можна заробляти додаткові гроші, наприклад, показувати каталог і збирати замовлення, або ж можна будувати бізнес і заробляти, заробляти серйозні гроші, а, да, від десяти тисяч гривень. От. І для цього ми людям розповідаємо про ці три можливості і таким чином знаходимо зацікавлених. І у нас в проєкті є одна така умова, що ми додали вас в наші командні чати, в наші закриті групи по бізнесу, от, де ми навчаємо методам, як правильно працювати, як правильно оформити сторіночку в соцмережах і так далі. Тобто технологія, як працювати.
Потрібно зробити особисте замовлення, спробувати цю продукцію на собі, щоб мати свої враження від продукції, мати свої такі історії, коли, як вона допомогла вам ця продукція. Тоді вам буде легко пропонувати іншим, бо вже знаєш сам цей товар, знаєш, що людям пропонуєш. Якщо товар якісний, переконався в цьому на собі, то його тоді дуже, ну, самому навіть хочеться комусь порекомендувати, щоб люди користувались нашим українським. А компанія Jerelia ще має таку цікаву місію, як свій до свого, от, яка має три таких а, принципи. Виробляй українське, купуй українське і поширюй українське. І, а коли ми купуємо українську продукцію якісно, ми е, розвиваємо українську економіку. Завдяки Джерелії в нашій країні збільшуються робочі місця, от, і всі гроші залишаються в нашій країні, і економіка покращується. Отже, перший крок взагалі, щоб почати роботу в Джерелії, це, звичайно, що ознайомитись з інформацією, ознайомитися з каталогом і зробити собі замовлення на чотириста гривень особистого об'єму. От. Ви будете мати подарунок по програмі п'ять зірок для новачків від компанії за таке замовлення заодно, і зможете багато що спробувати. Я думаю, ви замовите щось із декору, із косметики, шампуньку, можливо, якусь нашу зубну пасту, з побутової хімії, ось так з різних серій потрішечки щось замовите, і буде можливість от, добре ознайомитись з нашою продукцією. Що ви отримаєте з нашим проєктом? Звичайно, що коли ви вийдете на хороший заробіток завдяки своїй роботі, ви зможете покращити якість свого життя, ви зможете більше часу приділяти сім'ї, ви матимете бізнес, який розвивається, от, з вашою допомогою і без вашої допомоги. От, ви будете мати визнання та кар'єрний ріст, самореалізацію, подорожі і подарунки від компанії, від нашого проєкту. От в цьому році компанія розробила для нас програму поїздки в Дубаї. Ви можете приєднатися. У нас зараз дуже гарна програма сто днів від компанії, де за шість каталогів можна вийти на директора і додатково заробити майже одинадцять тисяч гривень. От раніше такого не було. От це дуже класна програма із, ну, а з дуже хорошим доходом можна собі всі свої мрії здійснити. Особисто я мрію про власне житло.
От мій дохід зараз дванадцять тисяч гривень в місяць і планую заробляти мінімум п'ятдесят тисяч гривень з компанією і придбати власне житло. От сама я живу в селі, от, з донечкою, з батьками, і мені дуже зручно в селі через інтернет працювати. Звичайно, що ми зацікавлені в вашому успіху, тому що коли ви починаєте заробляти з нашим проєктом, ми теж від цього маємо вигоду. Ми, ваш наставник теж починає заробляти більше. От завдяки тому, що він допоміг вам стати успішним. От, тому тут така йде взаємна, взаємовигода, взаємна вигода. Вам цікаво заробляти, і наставнику цікаво дуже, що ви заробляли, і він вам допомагає. Підтримка в нашому проєкті і в фокус-чатах є, і, на веб-, і в вебінарах, і в групах різних. Завжди можна подзвонити до наставників, можна подзвонити до директорів своєї команди, до регіонального директора Юлії Граченко і попросити, да, приділити час, щоб допомогти чомусь навчити. Ви цьому, ну, можете користуватись, це дуже круто, що таке є. От, і в нас є технології, методики, по яким, якщо будеш працювати а, серйозно, то буде обов'язково результат. От, ми на собі багато вже чого спробували, от знаємо, що діє, що не діє. І якщо ви будете виконувати наші рекомендації, у вас сто відсотків буде успіх, адже ми вже маємо свої успіхи. От. Так що це вже факт. Ми, ну, це не теоретична інформація, а практична. От, дуже, дуже круто, що ви опинилися тут. Це, ну, розпочати бізнес, це потрібно вже сьогодні приймати таке рішення, розпочинати. От. Лише сьогодні найкращий, найкращий час для цього. І я запрошую вас в нашу команду успішних партнерів проєкту «Jerelia Strimko Vgoru». Оформлюйте замовлення і приєднуйтесь до командного чату, до закритої групи і до такого вже серйозного, активного розвитку бізнесу. Можливо, є у вас які питання, задавайте, будь ласка, в чаті. Ви обов'язково зі своїм наставником розберетеся з компенсаційним планом компанії Jerelia, побачите, який він простий, він прозорий, без балів. Там потрібно дуже мінім-, ну, низьке мінімальне замовлення для отримання доходу, чотириста гривень особистого об'єму. Наразі це серед різних ем ел ем-компаній сама найнижча сума.
Дуже зручно, не потрібно бігати з каталогом, щоб назбирати таку суму, можна просто для себе, а для своєї сім'ї замовити на таку суму продукції. От. У нас дуже так компанія, всі оці такі моменти, вона це все передбачила наперед. У нас, наприклад, каталог розпочинається у вівторок, а закінчується в понеділок. Ми в вихідні, в суботу, неділю ми можемо собі спокійно відпочивати. От, а в понеділок закрити каталог. В компанії от, от, по продукції вже ознайомилась Діана. У нас в компанії косметолог, дієтолог, вони проводять вебінари по продукції. Теж рекомендую приєднуватись і ходити на ці вебінари або дивитись записи. Дуже багато корисного там дається інформації. Ну, у мене все. Дякую, що були на презентації. І давайте тоді, якщо питань у вас більше нема, давайте так, в дев'ятнадцять тридцять ми, я тоді проведу вебінар «Три помилки новачків». Можете лишитись на цей вебінар, я думаю, він вам буде корисним. Так, всім привіт, як ви мене чуєте? Напишіть в чат.
Мама, я бабі вала, валенка.
Що? На двір, я зараз вебінар проведу.
Я дуже міцно хочу.
Так, всі тут, зараз через хвилинку почнемо. Так, ще раз всім привіт, як ви мене чуєте? Давайте почнемо вебінар. Як ви мене чуєте? Угу, чуєте добре. Сьогодні вебінар коротенький, але такий важливий. Три помилки новачка, таких важливих помилки. Перша помилка – це те, що новачок, ну, не всі, звичайно, що, є такі новачки, які довгий час не починають активно працювати. Вони щось все відкладають на потім, на потім і на потім. Ой, треба ще теорію повчити, я ще не вмію це все робити, треба якось знання набиратися, а ще те візьму, почитаю. От, і вони отак відкладають свій рекрутинг на потім постійно.
Можливо, це зв'язано з страхом, я не знаю, але ну, це велика помилка. Важливо починати, навіть якщо ви не вмієте щось робити дуже добре. Важливо починати вже це приміняти на практиці, тому що саме на практиці ви зрозумієте, як можна вдосконалити свою роботу, техніку і краще працювати. Тому от важливі речі ну, не відкладайте, це дуже велика помилка. Дуже вже бояться там рекрутувати щось іти, от треба це повчити, треба це. Це ну, дуже велика помилка, завдяки якій бізнес просто не буде йти. Друга помилка – це те, що дехто вважає, що треба поговорити там десять-тридцять людей, з них там зареєструється п'ять, і, і все, і далі люди будуть самі там реєструватися, і вже я буду заробляти там двадцять тисяч гривень і так далі. Колеги, друзі, вам треба буде поговорити з сотнями людьми. Сотнями людьми поспілкуватись і запропонувати в наш бізнес, щоб стати директором і регіональним директором, і далі, щоб побудувати сильну команду. От. Ну, запам'ятайте, можливо, навіть е, розповідайте це новачкам. Дуже важливо постійно з каталога в каталог рекрутувати, спілкуватися з людьми. Напевно, не з однією навіть тисячею людей ви поспілкуєтесь. Перш ніж зможете сказати, що о, все, клас, я вже можу нічого не робити. От, буває таке, що от знайшли одного-двох партнерів активних, і все, відключаються, перестають самі рекрутувати. Це велика помилка. Потрібно постійно, постійно рекрутувати. Знайомо комусь таке? Були в когось подібні помилки? От. І третя важлива помилка – це те, що новачки можуть нав'язливо пропонувати бізнес іншим людям. От бачите, я вам поясню на своєму прикладі. Я знаходжусь в пошуку людей, от трьох, трьох типів, можна сказати. Мені цікаві люди, яким, які би хотіли купувати продукцію Jerelia для себе та своєї сім'ї. Мені цікаво також знайти продавців в свою команду, хто би показував по каталогу, збирав гарні замовлення. І мені цікаво людей, які б, які зацікавлені в розвитку бізнесу, які зацікавлені в доході додатковому чи в серйозному доході. От я знаходжусь в пошуку таких людей. І я це у людини запитую.
Чи знаходитесь, отак і запитую, чи знаходитесь ви там в пошуку додаткового доходу, нової пропозиції, нової компанії. От. І мені саме з цими людьми цікаво, бо якщо людина каже ні, їй не потрібно, я їй не, не починаю якось далі щось розпитувати, так далі, щоб, ну, я не нав'язую цей бізнес. Я е, слухаю, що мені каже людина. Якщо вона каже ні, не цікаво, твердо говорить, я, значить, їй тоді все, я її лишаю. І є ще такий момент, що ми запропонували людині дохід, їй це не цікаво. Багато новачків на цьому і залишає все, залишає діалог, тема закрита. А от ви лише одну можливість перевірили в даному випадку, дохід, а є ще друга можливість. Можливо б людина користувалася б продукцією для себе лише, просто користувач. І в даному випадку завжди можна в діалозі запитати, а як ви відноситесь до натурально якісної української продукції? От. Чи цікаво вам? От, от таку можливість їй запропонуйте. І коли ви отримаєте відповідь, ви вже далі будете знати, треба воно їй, не треба, потрібно продовжувати діалог чи ні. От дуже важливо розуміти оцю е, грань. Нав'язливо ви ведете себе чи не нав'язливо. Це дуже важливо. Е, от такі от три важливі помилки новачків.
Тягни мене не дую.
Чи є у кого які питання?
Тягни мене.
Ну, а наставникам важливо, звичайно, що, скажімо так, не контролювати, а дивитися, чи є в новачків такі помилки, чи немає. Якщо є, то це обсудити от, і допомогти новачку правильно працювати. Все, я вам дякую за увагу. Гарного вечора, гарного рекрутингу. Пока.